Вітаємо вас, шановні слухачі! Вашій увазі пропонується курс бухгалтерського обліку у підприємництві. Мале підприємництво є невід'ємним сектором економіки. Завдяки йому створюються робочі місця та формується значна частка В В П держави. Їх функціонування та розвиток потребує якісного та своєчасного інформаційного забезпечення, яке створюється в системі бухгалтерського обліку. Саме система обліку дасть змогу відповісти на питання про витрати та доходи підприємства, прогнозувати можливі джерела фінансування та оцінити ефективність його діяльності в цілому. Наш курс присвячений основним теоретичним та практичним питанням організації бухгалтерського обліку та оподаткування на підприємствах малого бізнесу, як юридичних, так і фізичних осіб-підприємців. Він висвітлює етап організації бухгалтерського та податкового обліку від створення до ліквідації, враховуючи особливості функціонування різних форм малого підприємництва.
Цей курс стане в нагоді керівникам підприємств та інвесторам, менеджерам, студентам, що вивчають бухгалтерський облік, та широкому колу осіб, які бажають відкрити власну справу. Ви зможете більш професійно діяти при плануванні та координації бюджетів та прогнозів підприємства, при підготовці звітності, при проведенні аналізу роботи та отриманих фінансових результатів. З самого початку, коли лише починаєш вивчати бухгалтерський облік, виникає дуже багато запитань. Наша задача полягає у розкритті достатнього обсягу знань, необхідних для організації та розвитку власного бізнесу. Разом з цим слід пам'ятати, що постійно відбуваються зміни у законодавстві стосовно ведення обліку, і цю інформацію потрібно оновлювати. Тому на нашій кафедрі організовано постійно діючі курси з опанування всіх практичних аспектів обліку. Ми допоможемо вам стати професіоналом в обліковій сфері. Віримо, що мова бухгалтера буде для вас такою ж простою, як і мова, на якій ви думаєте.